Время 12:13.
Так, давай я буду говорити сьогодні.
Ответственный подход.
Да, время 12:13, Войтюка беруть страхувати тільки самі екстремальні великі веса.
Да, лучший ассистент Шабурова.
60 кг на штангу. Юніор. Войтюк. Барсиковед.
Ширше бери трошки.
<laughs> Це Войтюк погано аурою своєю подействує.
Давай я за нього пожму.
Давай. Це дуже багато, Сань. Стань підстрахуй його, братюнь, він ж тебе страхував. Тобі його зараз придавить. Де-де-де. Все, все, бери, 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 бери. Як у вас діла, скажіть, Олександр? Діла. Представив, що тьолочка лежить на тобі, чи що? Ні, братюнь, ти шуткуєш, але диви, придавило людину. Давай, давай. Все, то такі у нас чемпіони в атлеті.
Тоже не можу.